Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Повний огляд нових акцій в АТБ з 4 по 10 лютого включно. Знижки до Дня закоханих. Цукерочки від торгової марки Рошен, асортимент. Є темний або молочний шоколад 94,90 за упаковку. Шоколад від торгової марки Мілка молочний. Є класичний молочний або з начинкою полуниця 90 грамів 51 гривня 50 копійок. Напій від Якобс Капучино Чоко 179,90 за 500 грамів. Кава мелена еспресо 230 грамів за 139,90. Кава у зернах 1 кг 650 гривень. Все-таки копійки буду заокруглювати, так буде зручніше. Розчинна кава 190 грамів 310 гривень. І розчинна кава в пакетику 200 грамів 280. Хачапурі по-аджарськи від торгової марки День у день 300 грамів 79 гривень. Ковбаса сиров'ялина золотиста від торгової марки М'ясна лавка. Ціна за кілограм 337 гривень. Шинкова ковбаса напівкопчена 500 грамів за 138 гривень. М'ясна лавка своя лінія. Сир напівтвердий. Едем, Маасдам або Цезар, нарізаний пластинками 135 грамів в упаковці за 62 гривні. Сьомга від своєї лінії слабосолена з скибками без шкірки 100 грамів за 105 гривень. І філе шматочком на шкірі 180 грамів за 186 гривень. Сосиски до пюрешки варені 450 грамів, м'ясна лавка 85 гривень. Рулет зі свинини копчено варений кілограм за 300 гривень. Своя лінія. Сир напівтвердий Серенада 200 грамів, гавда або радамер, він йде з суцільним брусочком 83 гривні. Сир плавлений від своєї лінії. Три варіанти: вершковий, фірмовий або зі смаком грибів 14 гривень за 70 грамів. Печиво від своєї лінії з какао та начинкою зі смаком вишні або полуничний варіант 26,50.
Від торгової марки Хортекс соки та нектари об'ємом 1 літр зі знижками. Кожен смак має свою ціну. Томатний 55 гривень, мультивітамінний 60, ананасовий 64,50 і грейпфрутовий 54,50. Виріб м'ясо-місний, гурман з сиром напівкопчений. Вага 420 грамів, ціна за таку паличку 66 гривень. Молоко яготинське 870 грамів, 2,6% жирності, 40 гривень і 50 копійок. Ковбаса молочна варена від своєї лінії 550 грамів за 108 гривень. Бачите, по-різному. Є деякі ковбаси, що ціна вказана за кілограм, а деякі за упаковку. Йогурти від торгової марки «Злагода» 170 грамів в пакетику за 16,70. Йогурти у склі 200 грамів 21 гривня і 50 копійок. Крем-сир біло 160 грамів за 48 гривень. Оріджинал 55% жирності. Йогурт від своєї лінії 800 грамів, 1,2% жирності, 51 гривня. Три варіанти смаків: персик, манго, вишня, черешня та полуниця. Масло солодковершкове від торгової марки «Ферма», селянське, це велика упаковка 400 грамів, 73% жирності за 189. Морозиво «Хрещатик», пломбір, три смаки, крем-брюле, шоколад або білий, 70 грамів, 17,50. І велика упаковка білого пломбіру 750 грамів за 146 гривень. Морозиво «Три ведмеді». Три варіанти в асортименті. Є тірамісу, полуничний чізкейк по 500 грамів, з чорницею 550 грамів 126 гривень. Овочі заморожені від своєї лінії по 400 грамів в упаковці, квашена стручкова квасоля 38 гривень, суміш овочева весняна за 44. І також картопля фрі зі знижкою 84 гривні за 750 грамів, хвиляста. Пельмені «Три ведмеді» з куркою 700 грамів за 97 гривень. Фірмові з свининою та яловичиною, вага 850 грамів за 160 гривень. Нагетси в паніровці 400 грамів, торгова марка Їзі 70 гривень.
Паста "Водний світ" 160 грамів, смак краби та креветки, 39 гривень. Тісто витяжне філо заморожене 400 грамів, "Своя лінія", 31 гривня. Пресерви оселедець солений пряно-пікантний. Філе шматочками в олії 180 грамів 48,50, "Своя лінія". Крабові палички охолоджені 240 грамів від "Своєї лінії" за 47 гривень. Кава Форт. Менша упаковочка 75 грамів 44,50, більша 225 грамів 125,50. Кава мелена. Кава від торгової марки Nescafe. Розчина еспресо 150 грамів 305 гривень та 30 копійок. Gold 200 грамів 300 гривень і 280 грамів за 405 гривень. Чаї від торгової марки Tea Moments в пірамідках. Багато є смаків на вибір. Ціна 46 гривень і 30 копійок. І зелений за 47,30, 20 пакетів. Чай від торгової марки "Своя лінія" 25 пакетиків 35 гривень та 50 копійок. Це є асорті смаків по 5 смаків в одній упаковці. Живчик напій зі смаком груші безалкогольний 2 літри за 36 гривень. Сильно газований. Вода трускавецька від "Своєї лінії" 5 літрів 40 гривень та 20 копійок. Холодний чай від "Своєї лінії". Чорний зі смаком малини 500 мл 15,30. Енергетичний напій "Класика" 500 мл Мувон 22 гривні 40 копійок. Напій від "Своєї лінії" об'ємом літр 21 гривня 60 копійок Wild Dog або Lemon Lime 21 гривня тонік, також літр. Напої від "Своєї лінії" об'ємом 2 літри, The Lemon 35 гривень, The Orange 37,40 і сміливчик за 29,20 2 літри. Від Рошен цукерочки шоколадні з бренді лікером 150 грамів або вишня лікер 155 грамів. Ціни 77 та 92 гривні з вишнею. Батончики від Рошен. Є різні начинки, вага трошечки відрізняється, є і 38, і 43 грами, 16,50.
Крекер сендвіч з начинкою від Рошен. Є по 5 упаковочок в кожній упаковці, загальна вага 190 грамів, 38,50. Шоколадки від Рошен Лакмі, вага від 85 до 100 грамів, залежно від начинки, 40 гривень 50 копійок, всього 6 на вибір. Тістечка бісквітні з шоколадною начинкою. Вага 175 грамів від Мілка, ціна 105. Майонез від торгової марки Королівський смак 340 грамів 32 гривні. Кетчуп, більша упаковка 400 грамів 30 гривень і 50 копійок. До шашлику або лагідний. Паштет. Торгова марка Happy. 13 гривень і 40 копійок 85 грамів. І більший 340 грамів 34 гривні і 10 копійок. Консерви шпроти в олії від своєї лінії 160 грамів 54,10, 240 грамів 73 гривні і 40 копійок. Майонез Провансаль від своєї лінії 33 гривні та 30 копійок 300 грамів. Майонезний соус легкий 300 грамів за 22 гривні. Майонез для дітей від своєї лінії 160 грамів 27 гривень. Майонез смачний 29,70 і майонез європейський 35 гривень за 300 грамів. Готові сухі сніданки Акса Мюслі, смак фрукти або шоколад 330 грамів 51 гривня. Грінки Флінт. Різні є на вибір, ціни 19,70, з часником 21 гривня 70 копійок і з паприкою 23,70. Батончики енергетичні Go On Protein 23 гривні 60 копійок. Go On Energy або Go On Vitamin 19,40 50 грамів. Картопляна соломка від своєї лінії, смак сир або сметана і зелень 75 грамів 27,70. Чипси картопляні люкс 125 грамів 44,70. Три варіанти на вибір. Одні хвилясті.
Надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Акційна ціна на пиво 29,50. Пиво Туборг, упаковочка 4 штуки по 500 мл, 108 гривень. Таке пиво Козел, теж 500 мл об'ємом, є світле чи темне, ціна однакова 24,50. Пиво Германа Річ. Ціна 26 гривень за 500 мл. Два варіанти на вибір. Пиво Гараж 48 гривень 900 мл. Оболонь традиційне, об'єм 2 літри 400 мл, 62 гривні. Пиво львівське 17,15, 2 літри 400 мл, 60 гривень і 50 копійок. Також чернігівське біле 42 гривні 50 копійок за 900 мл. І об'ємом літр та 950 мл лайт за 59. Напій Коронадо об'ємом 500 мл 113. Бальзам Тайна знахарка 110 гривень за 500 мл. Вино Віна Круз 125,50 за літр. Вино Ольв'є 67 гривень і 50 копійок 750 мл. Напій алкогольний з ромом 700 мл за 169,50. Віскі шотландський купажований 700 мл в коробці за 265,50. Джин 700 мл за 285 гривень. Горілка кукурудзяна Нікіта 500 мл 139. Вологі серветки антибактеріальні від своєї лінії 60 штук з клапаном за 27 гривень. Гель для душу Johnson's Vita Rich 400 мл 73 гривні. Шампунь Dallas для волосся 900 мл 47 гривень. Туалетний папір від своєї лінії жовтий двошаровий на гільзі 4 штуки за 38. Прокладки Always 10-14 штук чи 18 за 79,50 і 10 штук за 46 гривень. Засіб мийний синтетичний Tide Aqua Пудра 300 грамів 40 гривень, 3 кг 600 грамів 395.
Засіб мийний для посуду Neopure 500 мл 35,50 алоє або яблуко. Для скла чи дзеркал Neopure 500 мл за 30 гривень. Капсули для прання для кольорових тканин Neopure 10 штук за 101 гривню. Засіб мийний Оксі 20 гривень 50 копійок відбілюючий. Засіб Персоль О2 18 гривень, теж 200 грамів. Засіб мийний синтетичний Гала 300 грамів за 32 гривні і 2 кг 700 грамів 259. Safeguard антибактеріальне мило 225 мл 62 гривні. Зубна паста Elmex 75 мл за 97. Шампунь Німіт об'ємом 300 мл 62 гривні. Більший 750 мл за 96. Прокладки Тена Леді урологічні 14 штук 44 гривні, 16 штук 60 гривень і 50 копійок. Дезодоранти Axe 100 гривень, спрей 200 мл, гелі для душу Axe 78 гривень 250 мл. Підгузки трусиками Тена в упаковці 10 штук, розмір М за 190 гривень, розмір L за 217. А ще підгузки трусиками для дорослих, більші упаковки по 30 штук, розмір М 599, розмір L 689. Це всі акції. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей у нових відео.